Всім привіт! Ви на каналі «Слухай себе», мене звати Галина. Сьогодні коротенько розповім вам про мудри. Мудри – це своєрідні варіації з комбінаціями пальців, які впливають на наш емоційний та фізичний стан. Ми їх використовуємо кожного дня, приблизно п'ятнадцять хвилин, і ви відразу відчуєте позитивний результат. Сьогодні я вам покажу чотири таких мудри, самих найпоширеніших. Перша мудра називається мудра знання. Джняна мудра чи дхьяна мудра. Як ми її робимо? З'єднуємо вказівний пальчик і великий разом, інші випрямлені пальчики. І вони в розслабленому стані. Вам не потрібно їх напружувати, як в асанах вправах, в йозі практиці. Тобто ось так склали і тримайте їх будь-де, лежачи, сидячи, прогулюючись в парку, на нарадах, на семінарах, при зустрічах, будь-де, де завгодно. Але зразу відчуєте, пам'ятайте результат. Що вона робить? Вона знімає напругу, стурбованість, тривожність, вона нормалізує артеріальний тиск, покращує ваше мислення, активізує пам'ять. Дуже-дуже корисно. Наступна у нас мудра – мудра життя. Ми складаємо три пальчики разом, безіменний, мізинчик і великий разом, інші випрямлені. Ось так. Склали і теж сидите чи лежите, будь-чим займаючись. Ви зосереджуєте, фокусуєте свою увагу на якомусь матеріалі, розслабляєтесь. Тобто можете в перехресті руки тримати, в кишенях, як вам зручно. Мудре життя, вона лікує хвороби очей, і це найголовне. Вона додає вам бадьорості, стійкості, теж знімає напругу. І коли енергії дуже-дуже мало. Так що практикуйте, дуже прекрасна мудра. Наступна мудра називається мудра, яка рятує життя. Апанваю. За критичних обставин, коли потрібно собі самому допомогти чи іншій людині, що ви робите? Ви е, починаєте масажувати спочатку вуха свої, потім кончик е, носа, і потім робите мудру. Мудра, яка рятує життя. Складаєте вказівний пальчик всередині долоні, накриваєте великим пальчиком, з'єднуєте великий пальчик, середній і безіменний разом, і мізинчик у нас випрямлений. Ось так вона виглядає, ця мудра.
Іноді ця мудра дійсно рятує життя, тому запам'ятайте її, будь ласка. Наступна мудра, мудра черепаха, нескладна в виконанні. Ось так переплітаєте пальчики в замочок і разом складаєте великі пальці боковими поверхнями. Я помітила, що багато людей сидить ось такими мудрами, навіть не практикуючи йогу, не маючи якихось спеціальних знань, але інтуїтивно відчуваючи, що так, напевно, потрібно. Можливо, вони ще знали в минулих життях. Що робить ця мудра? Теж знімає напругу, теж тривожність знімає. Вона підвищує наш енергетичний баланс і не дає нам а, через меридіани витікати нашій енергії. Тому вона отак заблокувала і сидите. Будь ласка, практикуйте ці мудри щодня, і ви побачите позитивний результат в своєму житті. Я бажаю вам гармонії в душі і величезної сили всередині себе. Дякую всім, люблю вас, намасте, до нових зустрічей!